Господи і Владико життя мого, духа доброчесності дай мені. Чи звернули ви увагу на те, що навіть такий великий подвижник, пустельник, такий великий святий, як Єфрем Сирін, молився про те, щоб Господь дав йому дух доброчесності? Невже він, святий старець, мав потребу у цій молитві? Не нам судити, він сам судив, що потрібно про це молитися. І всі святі молилися про це. Чому молилися? Бо знали, що Господь вимагає від них, як і від усіх християн, повної, безумовної доброчесності, доброчесності не тільки плоті, а й духу. Навіть у помислах наших ми не сміємо і не повинні порушувати доброчесності, бо сам Господь сказав, що кожен, хто з пожадливістю подивиться на жінку, вже вчинив перелюб з нею в серці своєму. А помислів нечистих ніхто не може уникнути, і святі довгі роки болісно боролися з цими помислами. Я вже говорив вам про те, як преподобний Мартиніан, чоловік молодий, боровся відчайдушно з цією пристрастю, як він, коли його спокушала розпусна жінка, що зуміла проникнути в келію його, став на розпалене вугілля, щоб побороти в собі плотську пристрасть. Так боролися святі десятками років, і головним засобом у їхній боротьбі був піст, смиренність і молитва, бо всі святі отці кажуть, що немає більшого захисту від плотських жадань, ніж смиренність. Людина, якщо надбає смиренність, звільняється від них, а люди горді, чужі смиренню, цілком охоплюються цією ницою пристрастю. Це запам'ятайте, смирення є перший і самий важливий спосіб для звільнення нас від похоті. А знаєте ви, як багато серед нас легко, надзвичайно легко відносяться до порушення сьомої заповіді, як багато таких християн, які не вважають серйозним гріхом цей гріх, які кажуть: адже я побожний, намагаюся щосили виконувати заповіді Христові, намагаюся творити справи милосердя, невже Господь не простить цю маленьку слабкість? Ті, що говорять так, глибоко-глибоко помиляються, бо те, що вони називають маленькою слабкістю, апостол Павло називає зовсім інакше. Він настільки суворий в цьому відношенні, що в посланні до Ефесян каже: «А блуд і всяка нечистота та користолюбство не повинні навіть згадуватись у вас, як личить святим».
Навіть думати про них не можна, навіть говорити не можна, як личить святим. Він каже, що перелюбники і розпусники, і п'яниці не війдуть в Царство Боже. А хіба це не страшно? Хіба це не є вказівка апостола на те, що гріх проти сьомої заповіді не тільки слабкість, яку Бог простить? Прямо говорить апостол, що ті, які порушують цю заповідь, розпусники і перелюбники, в Царство Боже не увійдуть. А де ж вони будуть? Звичайно, в місті темряви, в місті вічних мук. Про це задумайтеся. Не кажіть ніхто з вас, що сама природа так влаштована, що ця пристрасть природна. Це абсолютно невірно. Природа людини влаштована так, щоб народжували люди дітей, а не для того, щоб оскверняли самі себе. Бо говорить апостол Павло, що всякий гріх є поза тілом. Поза тілом гордість, марнославство, чистолюбство, заздрість, гнів. Так як це все пристрасті душі, а блуд і перелюбство в самому тілі опоганює не тільки дух, але й тіло наше. Так, як це все пристрасті душі, а блуд і перелюбство в самому тілі опоганює не тільки дух, але й тіло наше. Чи не сказав апостол Павло, що тіла наші є храм Духа Святого? А якщо храм, то тіла наші повинні бути чисті, нічим не осквернені. Руйнувати храм Святого Духа, робити члени тіла нашого членами блудниці. Апостол з жахом говорить, нехай не буде так. Скільки серед людей таких, які плотську пристрасть перетворюють на постійну втіху, саму нечисту, саме ницу втіху, що робить їх рівними тим тваринам, які відрізняються особливою хтивістю, півням і павіанам. Соромно, соромно людині взагалі, а тим паче людині-християнинові рівнятись з павіаном. Соромно, соромно забувати, що тіло її є храм Духа Святого, бо каже апостол Павло в посланні своєму, бо воля Божа є святість ваша, щоб ви стримувалися від блуду, щоб кожен із вас міг утримувати свій сосуд у святості й честі, а не в пристрасті похитливій, як язичники, що не знають Бога, бо покликав нас Бог не до нечистоти, а до святости. Апостол святий сказав, але ті, що Христові є, плоть свою розп'яли з пристрастями і похотями.
Хочете бути Христовими, хочете бути друзями Христа, синами Божими, якщо хочете, то запам'ятайте, це ви повинні плоть свою з пристрастями і похотями розіп'ясти, умертвити. Потрібна величезна, повсякденна боротьба зі своєю плоттю. Ця боротьба неоднаково дається різним людям, бо є щасливі люди, які не мають великої чуттєвості, а є й інші, які за природою, у спадщину від батьків, страждають надзвичайно високою чуттєвістю і хтивістю. Знаю я таку нещасну людину, одну нещасну жінку, надзвичайно благочестиву, яка успадкувала від батьків своїх таку виняткову хтивість. Знаю, як бореться вона з цією хтивістю. Вона бореться з усіх сил, доходить до самокатування, збирає терен з колючими шипами і руками мне його, щоб шипи встромилися в руки. Вона мучиться, вона страждає і все-таки падає, але падають не тільки такі нещасні, але й багато хто з нас, яким набагато легше утриматися. Що скажемо про таке падіння? Скажімо, що як з усього падіння, так і з цього падіння можна і треба піднятися. Падаємо часто, падаємо в багатьох відносинах, а якщо падаємо і в цьому відношенні, то повинні з цієї безодні, з цієї прірви, в яку впали, видиратися, всіма силами видиратися, закликавши на допомогу Духа Святого, як людина, що впала в прірву, видирається з неї. А що роблять люди, які впали у прірву? Вони з усіх сил своїх вибираються з неї, не шкодуючи рук, залитих кров'ю, подряпаних об гострі камені, своїх нігтів обірваних, своїх ніг поранених, з усіх сил прагнуть вибратися. Так і впали у гріх проти сьомої заповіді, треба виходити з безодні падіння, закликавши на допомогу того, хто дав заповідь про цнотливість. Треба молитися, гаряче молитися, треба пам'ятати, постійно пам'ятати, що говорить апостол. І не впивайтеся вином, від якого буває розпуста. У вині є блуд, бо ніщо так не збуджує похоті нашої, як саме пияцтво. Напившись вина, стає людина іграшкою в руках біса блудного. Людина, яка надміру споживає їжу, яка завжди лінива, яка не бажає працювати, яка живе розгульно і тільки зайнята розвагами, танцями, ходінням в театри та кіно, людина, яка спить, як зніжені жінки, до одинадцятої ранку, буде, звичайно, і неминуче блудником, бо робить все для того, щоб похідь плотська зв'язала її в свої пута. А якщо людина зайнята постійно працею, фізичною або розумовою, якщо немає часу відволікатися від цієї роботи, закінчивши свою працю, увечері буде прагнути тільки до відпочинку.
Швидше насититься вона необхідною їжею і ляже спати, їй ніщо так не потрібно, як відпочинок. Йому чи їй не до похоті, не до неподобства. Отже, відповідно, смиренність, піст, напружена праця, повсякчасний піст, повсякчасні молитви – це ті засоби, якими можемо звільнитись від влади біса блудного. А як нескінченно багато нещасних людей, особливо серед молоді, які з величезним інтересом і зажерливістю читають пристрасні романи і повісті, в яких описуються брудні картини розпусти і похоті. Яка це отрута? Якщо людина смакує їх в брудному романі чи повісті, то вона розпалює свою хіть. А треба діяти інакше. Не тільки не розпалювати хіть порнографічними писаннями і картинами, а треба прагнути стежити за своєю пожадливістю. І як тільки помічаємо, що з'являються в думках подібні образи, зараз зловити і намагатися схопити змія за шию біля голови його і розтрощити йому голову, бо якщо цього не зробимо, то змій непомітно уповзе у ваше серце і отруїть вас блудною пристрастю. І образи спокусливі, нечисті, які вселить древній змій в серце ваше, легко і швидко перейдуть в милування цими помислами, а милування ними переходить потім і в саму справу. Треба пам'ятати те, що чули недавно в Псалмі сто тридцять шостому. Треба цих немовлят вавилонських хапати за ноги і розбивати голови їх об камінь, поки вони ще немовлята, поки не змужніли вони, поки не оволоділи серцем вашим. Ось таке завдання стоїть перед вами. Завдання повної ціломудрості, доброчесності, не тільки тілом, а й духом. Але, як я сказав, дуже багато хто легко ставляться до гріха розпусти, не вважають його тяжким, а наша справа – зупинити вас, змусити одуматися. Чим можна допомогти вам у цьому? Тим, хто виправиться і на сповіді отримає відпущення цього гріха, буде допущений до святої чаші. А якщо хто з вас отримає на деякий час таке відлучення від причастя, нехай не нарікає, не засмучується. Треба глибоко задуматися і сказати собі, якщо так, то справа йде серйозно, мені це здавалось малим гріхом, а церква свята відлучає мене від причастя. Не засмучуйтеся, не думайте, що можна й померти, не отримавши причастя святих тайн.
Будь-яка заборона причастя знімається при небезпеці смертній. Тепер розумієте, чому Єфрем Сирін молився Богу про те, щоб дав йому дух доброчесності. Будемо ж ми, всі грішні, всі винні в цьому гріху, молитися Богу за спасіння і звернемось за допомогою до святого Єфрема Сиріна. Допоможи нам у цій боротьбі, ми слабкі, а ти сильний. Амінь.